У чудовій країні яскраво-жовтого сонця та блакитно-високого неба жила дівчинка Оксанка. Жила вона в великій та веселій родині. Разом вони любили відзначати свята, і найбільш улюбленим був Новий рік. Свято, коли всі отримували подарунки, щедрували, готували смаколики, веселилися та раділи. Біда! І яскраве тепле сонце стало сірим, а блакитне небо стало хмарно небезпечним. І всі люди чудової країни втратили барви, стали засмученими, боялися та переживали за своїх близьких. Все смурнішими ставали дні, все темнішими ночі. Небезпека таїлася всюди. І мама Оксанки вирішила відправити її туди, де вночі можна спати, де вулицями можна гуляти, де небо блакитне, а сонце світить і гріє.
Ти поїдеш у гарне місце, поруч із тобою будуть добрі люди. Ти будеш у безпеці, це зараз головне.
Хочу залишитися з тобою. Мені страшно, я не хочу їхати.
Ти познайомишся з новими друзями, побачиш красу інших країн, дізнаєшся багато нового.
Поїдемо всі разом, будемо жити в іншій чудовій країні. Я не хочу їхати одна.
Ми не можемо поїхати всі, нам потрібно рятувати нашу чудову країну.
Навколо ставало все темніше, тишу розривали гучні звуки, безпечних місць залишалося все менше. І ось у найтемнішу ніч чорна пташка накрила чудову країну своїм крилом. Почувся гучний звук, і Оксанка злякалася. І потрапила в невідоме місце. Вона почала роздивлятися місцину і побачила хлопчика. Він був дуже подібний до мешканців чарівної країни, тільки говорив якось інакше.
Ти хто?
Франтішек, а тебе?
А я Оксанка. Що робиш?
Я готуюсь до Нового року, вирізаю новорічну зірку на ялинку.
Я теж люблю святкувати Новий рік, але дуже хочу відзначити його вдома, з родиною. Допоможи мені потрапити додому.
А що тобі для цього потрібно?
Я думаю, якщо я зможу повернути кольори своєї чудової країни, сонячний, жовто-гарячий та надзвичайно блакитний, зможу повернутися додому.
Спробуємо. Я знаю чарівний рецепт. Якщо до води додати чарівну рідину, колір зміниться.
Ой, тільки вона стала червоною, додаймо ще чарівної рідини. Ой, вона стала безбарвною. Нічого у мене не виходить. Мабуть, так сталося тому, що мої найулюбленіші кольори червоний та білий. Може, тобі хтось інший допоможе.
Дякую тобі, друже. Буду шукати інших помічників.
Пішла Оксанка в далекі краї та потрапила в дивну країну. Стояли там гвардійці в чудернацьких спідницях, великий годинник в центрі міста і їздили там червоні автобуси. Зупинилася Оксанка біля хлопчика, який завертав подарунки в різнокольоровий папір.
Доброго дня! Чи не підкажете, де можна знайти чарівників?
Good day, dear friends. А для чого вам потрібні чарівники?
Мені потрібен чарівник, щоб допомогти повернутися додому. Я дівчинка з чудової країни, в якій сталася біда, і мені потрібна допомога справжніх друзів.
Знайти справжніх друзів нелегко. Проте ти можеш розраховувати на мене. Мене звуть Борис. Я не чарівник, але колись читав у книжці давній чарівний рецепт, як зробити кольоровий фонтан. Пропоную спробувати.
Так, фонтан у нас із тобою вийшов, але колір його якийсь дивний. Нам потрібен жовто-гарячий або небесно-блакитний. Проте дякую тобі, Борис. Піду шукати інших чарівників.
Я готовий допомогти тобі, Оксанко, проте у мене ще поки що не все виходить.
Дякую тобі.
Знову йшла Оксанка довгими дорогами, шукала чарівників, які допоможуть їй додому добратися, рідних побачити. І потрапила в місцину, де було дуже тепло і всі любили готувати. Готували смачно та багато, пекли піцу, варили макарони, робили найсмачніші десерти. Тому і вирішила Оксанка спитати їх про рецепт дива.
Доброго дня, пані чарівниці.
Доброго дня, дівчино, але я не чарівниця.
Давайте знайомитись. Мене звуть Оксанка. Я з чарівної країни.
А мене звуть Андреа. Я готуюсь до новорічних свят і хочу нагодувати всіх чарівно смачною їжею.
Як чудово, Андреа. Тобто ти чаклуєш?
Ні, я не чаклунка. Я просто хочу підняти всім настрій смачнючою їжею за давніми рецептами.
Мабуть, ти зможеш допомогти мені. Мені потрібно добути жовтий чи блакитний кольори для того, щоб повернутися додому. Ти знаєш якийсь рецепт? Допоможи.
Я спробую. Коли готую, мені завжди допомагає вогонь у печі. Нумо, змішаємо чарівне зілля та запалимо його.
Ой, як дивно. Я ще ніколи не бачила зеленого вогню. Проте це не той колір, який мені потрібен. Мабуть, це твій улюблений колір, а я піду шукати далі. Дякую, Андреа.
Ішла Оксанка через снігові замети, добиралася, через ліси продиралася і потрапила в незвичне місце. Люди ходили тут в дивних капелюхах, пили шипучу воду, а на Новий рік їли індика. На вулиці Оксанка зустріла хлопчика, який дзвонив у різдвяний дзвоник, і вирішила спитати його, де можна знайти різдвяного чарівника.
Доброго дня, хлопчику.
Доброго дня, дівчинко.
Мене звуть Оксанка, а тебе?
А мене Кевін.
Можливо, ти знаєш, де в вашій країні знайти чарівника?
Я і сам чарівник, можу зробити все, що захочу.
Тоді допоможи мені. Давай добудемо з тобою жовтий та блакитний кольори, щоб в моїй чарівній країні настав мир, і я повернулася додому.
Легко, я можу зробити будь-що. Для новорічної ночі мені потрібен феєрверк. Тому будемо добувати блакитно-жовтий феєрверк.
Це було б чудово.
Насипаємо чарівного порошку, запалюємо його. О, дивися, які зірочки!
Так, Кевін, зірочки вийшли на славу, та ще як багато, тільки кольору не вдалося добути. Прийдеться мені далі йти шукати. Бувай.
Знов пішла Оксанка в далеку путь, зустрічала різних людей, але жоден із них не був чарівником і не міг допомогти Оксанці потрапити додому. І раптом зайшла вона в мандаринову рощу. Запах нагадав їй Новий рік, але людей на вулиці не було, всі десь зникли. Оксанка зайшла в двір будинку і побачила дівчинку. Звали її Марія, і вона була дуже балакучою. Розповіла Оксанці про те, що у них зараз сієста, а взагалі вони готуються святкувати Новий рік. І для цього вже все зробили. Вона прибрала оселю, наготувала смаколиків і підготувала дванадцять виноградин.
А для чого тобі виноградини? Ти будеш ворожити?
Ну, як тобі сказати, це наша новорічна традиція. Коли настає новий рік, кожен із нас з'їдає дванадцять виноградин, щоб прийдешній рік був успішний, по виноградинці за кожен місяць.
Мені теж дуже потрібен щасливий новий рік. Я хочу, щоб в моїй чарівній країні настав мир, а я змогла потрапити додому. Марія, допоможи.
Спробуємо! Для цього нам буде необхідно трохи чистоти, трохи води, трохи виноградних кісточок.
Дивись, що вийшло.
Так, це дійсно чари, і навіть колір жовтий, як у сонечка в моїй чудовій країні. Але блакитний колір у нас не вийшов. Піду шукати чарівника, який його добуде. Дякую.
Втомилася Оксанка блукати далекими дорогами. Та й новий рік був вже зовсім поряд. Відчай почав закрадатися в її душу. Проте вона зустріла дівчинку з незвичним ім'ям Мартіна. Вона прикрашала ялинку надзвичайно гарними скляними кульками з богемського скла. На столі стояли дуже ароматні вафлі, які Мартина називала оплатками, а стіни були прикрашені ляльками, маріонетками. Таке дивне помешкання наштовхнуло Оксанку на думку, що Мартіна справжня чарівниця, і тому вона вирішила спитати її про дива.
Мартіна, а чи не вмієш ти добувати кольори?
Та я вмію розфарбовувати все навколо, а синій – один із моїх улюблених. Спробуємо? Для цього нам буде потрібно додати до води чарівних чорнил, які одразу непомітні, але після того, як ми їх перемішаємо, дивися, ось тобі й синій, ну, майже блакитний.
Але він кудись зник.
Зараз з'явиться.
Я вже й не знаю, що робити. Обійшла усі усюди, а рідних серцю кольорів не знайшла. Що далі буде? Марія начарувала мені жовтий, Мартіна блакитний. А так, щоб разом, навіть і не знаю, що робити.
Тобі потрібно знайти декілька чарівників разом, можливо, вони зможуть тобі допомогти.
Буду шукати. Я маю потрапити додому. Я маю допомогти моїй чарівній країні.
Оксанка довгою дорогою, але несподівано зустріла трьох сестричок, які вошкалися біля ялинки.
Доброго дня, дівчата! Ви чарівниці?
Ні, ми.
Ні, ми.
Лаура.
Емма.
Лайма.
Ми давно за тобою спостерігаємо.
Ми тебе знаємо. Ти Оксанка.
Ти ж наша сусідка, недалеко живеш.
Дівчата, допоможіть мені, бо де я тільки не ходила, кого я тільки не питала, ніхто не зміг повернути кольори моєї чарівної країни – жовто-гарячий та блакитно-синій. Можливо, вам вдасться?
Звичайно, будемо пробувати. У кожної з нас є велика кількість кольорів. У мене є синій, блакитний і білий.
У мене жовтий, зелений та червоний.
А у мене червоний і білий.
Ось тобі й диво. Вийшов зелений. Знов не вийшло.
Заплакала Оксанка та так гірко та сильно, що одна сльозинка потрапила в чарівне зілля. І сталося диво.
Мамо, в моїй сонячно-блакитній країні мир. Кольори повернулися. Дякую вам, друзі. Гайда святкувати Новий рік.
Ось так. Коли ти маєш добре серце, сильну волю та добрих друзів, навіть неможливе стає реальним. Хай ніч казкова радість принесе, ялинка ніжно мерехтить вогнями, та буде щастя вам понад усе, з любов'ю, миром, радістю, піснями. А в хаті стане світло і тепло. Так затишно і гарно, що є сили, щоб в році новім вам завжди везло. Були усі здорові та щасливі. З Новим роком!